One, two, three.
Отже, дійсно доречне запитання, в чому небезпека так званого неоязичництва. В більшості випадків в Україні неоязичництво пов'язано з книгою достатньо невідомого походження, так звана Велесова книга, і одним із найбільших популяризаторів неоязичництва в Україні є так відомий Володимир Шаян. На жаль, ми змушені визнати, що Велесова книга, якої начебто має бути більше років, ніж Біблії, як Слово Божому для нас, християн, це припущення не є достатньо доведеним. Одна з найбільших небезпек неоязичництва полягає у ворожості щодо Біблії і вчення Христа. До речі, ця ворожість іноді є такою, яка не приховується, іноді є такою, яка є прихованою. І хоч з одного боку можна зрозуміти, що язичники говорять, що християни завоювали їх землі, втім, найбільшу небезпеку, на наш погляд, на погляд нашого центру, представляють собою не стільки от образа за захоплені, захвачені землі, скільки безпосередньо наїзд або несприйняття Біблії і вчення Ісуса Христа. Щодо вчення. В чому небезпека вчення неоязичництва? Дехто вважає, що взагалі перед нами політеїзм, дехто говорить, що язичництво або неоязичництво в Україні іноді можна порівняти з так званим індуїзмом в українському виконанні. Мова йдеться про одного Бога і багато його проявів. Звісно, язичники України вклоняються Сварогу, якого вони вважають отцом всього так званого існуючого. Вони вірять в Даждьбога, це бог сонячного світла, в Перуна, бог гріма і війни, в богиню Макош, яка є матір'ю богів і богині плодороддя. Іноді язичництво в Україні набуває форм дуалізму, віра в так званого біла бога і чорна бога, і протягом зимового сонцестояння, так званої коляди, Білобог перемагає. До речі, між рядками, ось чому центр радить вітати з Різдвом, і, можливо, варто дійсно уникати слова «колядка». Деякі сучасні групи неоязичників в Україні взагалі відкрито використовують східних богів, лише даючи їм дещо українізовані назви. Наприклад, вони клоняються богу Кришень або богу Вишень.
Ну, звісно, перефразування від Кришна і Вішна, або взагалі знаходять українську формулу для німецького бога Тора. Вони святкують абсолютно різні свята, підставою якої є знову наїзд або несприйняття євангельського вчення. На деяких сайтах, які самі неоязичники розроблюють, називається до 38 різних свят. Найбільш відомим, скоріш за все, є свято Івана Купали, яке символізує об'єднання протилежних стихій на основі любові, а не боротьби. Наприклад, небо і землі, вогні та води, чоловіка та жінки. І ще одна небезпека, яка не є богословською, втім це є небезпека неоязичництва в Україні. Неоязичництво в Україні схильно мати ознаки не націоналізму, а нацизму.